Вітаю вас, шановні садівники та городники! Зараз я вам розповім, як я рятую капусту від слимаків та гусені. В мене є два перевірені, прості, бюджетні способи, про які я зараз і розповім. А шкідників на капусті в мене вже нема. І при цьому я не застосовую проти них ніякої хімії. А раніше в мене був цілий хімічний арсенал проти гусені, слимаків, равликів та інших. І все це по черзі виливалося на грядки. Тільки ось толку особливого я не бачила, а подібні обробки доводилось проводити мало не щотижня. А потім ми стали користуватися нехитрим способом, який моєму чоловікові розповів колега по роботі. А зараз використовуємо саморобний засіб, який мені порадив підписник з Вінницької області. Я розповім вам обидві способи, а ви обирайте, який для вас простіший, зручніший. Обидва робочі і довели свою ефективність. Отже, перший засіб. Від слимаків позбавляємось холодною водою. Це актуально для тих, в кого є колодязь, а краще свердловина. Так ось, беремо воду із свердловини, а температура води в моїй свердловині 5 градусів і під напором проливаємо капустяні качани. Під кожен листок напор води направляємо і вимиваємо все, що там є. А знаходиться там багато шкідників. Таким чином, з водою вимиваються слимаки з равликами, гусень, а також їхні яйця і личинки. Робимо це завжди на заході дня, коли сонце вже сіло за обрій. Проливаємо не тільки качани капусти, а й усю грядку, добре і рясно. Жоден слимак або равлик не буде терпіти такого життя у холодній воді на грядці. І після кількох таких поливів уся ця нечисть кудись зникає і не вертається. Капуста чиста і ніякої хімії. Періодично цю шокову терапію треба повторювати. Ось і все. А другий спосіб такий, за нього я вдячна Юрію з Вінницької області. Я його використовую не тільки на капусті, а й на інших культурах, де з'являється необхідність. Отже, склад для боротьби зі шкідниками капусти та інших овочевих та ягідних культур. Беремо 5 столових ложок порошку гірчиці, 1 столову ложку червоного красного перцю і 2 столові ложки кальцинованої соди.
Спочатку в літрову банку потрібно всипати 5 столових ложок гірчичного порошку і залити гарячою водою десь 50 градусів. Перемішати суміш і залишити на 3 дні настоюватися. Потім у відрі змішати настій гірчичного порошку з і 8 літрів води. Додати туди 1 столову ложку пекучого молотого червоного перцю і 2 столові ложки порошку кальцинованої соди. Все перемішуємо добре і одразу обробляємо капусту або іншу культуру. І все. Через пару годин на них немає ні слимаків, ні блішки, ні гусені, ні равликів. Мені такої обробки вистачає приблизно на місяць-півтори. Якщо проходять сильні дощі, то спостерігаю і за появи ознак шкідників роблю повторну обробку. І ось такий нюанс. Подруга із сусіднього міста за моєю порадою обробила картоплю цим складом. І колорадського жука в неї не стало. Спробуйте, можливо, комусь буде це актуально. Тож, отакі два прості способи.